Добрий
Там
Надо брати
день.
не висять євро.
присоску, надо брати присоску і подивитися, вона
Заїхав в Universal Tools. Вони отримали ось такі слайдери для зарізання кута
Я думав, там просто більш-менш вони, знаєте, таку нормально.
це даже утікає різні, на різні моделі, різні.
45, а по-інакшому робити фасочку. Зараз спробуємо проаналізувати, що з собою він уявляє.
І вони по довжині, і по діаметру. Треба міряти, щоб воно не тримало.
Він дуже схожий на веграновський, як на мене, який є лідером, але є відмінності. Перша відмінність.
Загалом оце ось на більшість підходить оце. Автомобіль.
Капролон стоїть у V.GRAN, він більш жорсткий матеріал і не так швидко стирається.
У вас ручний точно. Ця може підійти, вона просто працює, навіть якщо буде поставити.
Тут же вже м'який матеріал фторопласт.
Вона все время в робочому стані.
Він більш ковський, але зношується швидше.
Ви включили, воно все время качає.
Але площина, бачите, вона широка, я сподіваюся, що він довго буде служити.
Тобто поки вам щось треба нести, то воно типу буде все время качати.
Ого, це електрична.
Наступна зміна.
Да.
Ну, можна навіть там перетюнінгувати, то взяти електричну присоску.
Товщина металу. Ну, це ж китайці, <laughs> як же не зекономити? Він приблизно в 1,5 рази тонкіше, ніж веграновський.
Взяти обичну механічну, поставити на неї цей електричний поршень і буде,
Наступне кріплення болгарки. Як ви бачите, якщо ви порівняєте з веграновським,
грубо кажучи, беремо біжимо. Беремо присоску не наприклад, віхай.
вона також і менше по діаметру. Максимальна болгарка по шиї це бошевська вставляється. У V.GRAN більший спектр, більше і більші болти, товстіший і метал товстіший.
Там моторчик, мозги, все.
Вона
Але, як на мене, китайська розробка також має місце на існування. Ізюмінка розробки — подача води в зону різу.
Це воно, то есть, воно там знає, як держати, воно
Все це
Да,
лишнє.
добре, але у нас ще немає дисків, не
воно просто все время качає, все время створює
Ну,
існує дисків
вакуум.
може вона предназначена типу для своєї ще жінки, знаєте, вона там знається, всі ребра жорсткості, а той хайзер може дешевший, вона ще його там вирве, поломить, ще такого не може
для кута 45 з подачі води. Але, можливо, у китайців є, але я поки ще не знаю. Може, мені хтось підскаже.
В
Ручка, ну
бути.
ідеалі треба, ну, прийти з присоскою і тоді
ручка чисто китайська, я не знаю, у мене рука, ну, три пальці залазить.
Ну, я зрозумів.
Тобто, я, можливо, комусь зручно трьома пальцями тримати, мені незручно.
Ще хотів, вилетіло з голови, бляха муха.
Так, наступне, дивимося кріплення болгарки. Болгарка кріпиться, я так розумію, а куди ж хомутик вставляється?
Я вас питаю, коли згадаю.
А, ось місце для того, щоб вставити хомутик. Бачите, ось сюди вставляється хомутик і зажимається. Тут регулюється, фіксується.
Ну, це просто людина робить три круга по магазину і це згадує.
Кут атаки також можна виставляти, немає у мене особливих претензій.
Та звісно, так завжди. Я зайду там по якійсь кабеля, ще якусь до фреза вона купити, якихось пару присосок, якісь зажимчики, блін.
Пиловідвід. А ось пиловідвід тут зроблений, бачите, ця труба.
Так завжди.
Я вже казав давно, що ця труба, сюди попадають сколки, великі сколки, коли виріже, воно заклинює і
В рибацький магазин зайдеш там за якимось молотком, все.
Зайшов за одним, купив 10 всього.
потім б'є по диску. Це рішення неправильне, глобальне, але чомусь вони використовують. Для тоненької фасочки, коли фасочка ламається на маленькі
Бо так тут, в принципі, складно розібратися сразу, хто що розказати.
А де у вас рівні?
кусочки, то вона нормально буде працювати. А якщо ви будете глибоку фасочку робити, з довгими кусочками у вас будуть вивалюватись, то воно попадає сюди і попаде під диск, і буде неприємно.
Є от це уровень, це уровень, це уровень, це уровень, це уровень.
У V.GRAN тут більш правильно зроблено і воно більше закрите.
Ну там не все.
Бачите, зона, де збирається пил, вона краще закрита.
Є
Ну, китайці зробили, але ціна, я так розумію, цього китайського виробу буде приємна і задовільнить більшість майстрів непрофесійних, які купляють для якоїсь там короткочасної роботи. Понятно, що якщо профі, купляєш Сігму, купляєш V.GRAN, якщо у тебе грошей немає, або ти вчишся, то
Не танка, я вам брав, короче, там відео знімаю.
Мені болгарка.
купляєш ось такий китайський виріб.
До помагатора брав оце паличка.
Так що звертайтесь в Universal Tools, я впевнений, тут величезний асортимент товару.
Помагатора.
І саме головне, Universal Tools допомагає
Треба цанга, да?
Цанга, а зараз я сформулюю.
ЗСУ. А це для мене критерій самий головний. Хто допомагає?
Ну, якщо брали помагатор, в ньому в комплекті йде цанга на 3, на 3 мм, а треба менше цанга, да?
Ось Валера, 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 Валера — це керівник. Подивіться на нього, познайомтесь. Він постійно зайнятий, постійно в процесі, і це так має бути. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!